Євросоюз намагається зменшити газову залежність від Росії. Як європейці збираються послабити енергетичний зашморг? Це «Геофактор». Вітаю вас також у передачі. Друзі Путіна. Як російські олігархи у кризовий час заробляють мільйони? Життя після терактів. Данські євреї відмовляються жити в страху. Танець живота. Чоловіки у Туреччині відроджують давню традицію. Щойно в східноукраїнському конфлікті з'являються ознаки перемир'я, як Росія вдається до чергового економічного тиску на Україну. Вочевидь, Кремль хоче будь-що поставити українську державу на коліна. Улюблений прийом – шантаж поставками газу. Москва намагається маніпулювати і Євросоюзом, роздаючи, наприклад, цінові привілеї одним країнам та піднімаючи тарифи для інших. Європейці давно вирішили позбутися цієї залежності, а українська криза змусила їх нарешті діяти.
Імпортувати майже сто відсотків енергоносіїв з Росії і, попри це, бути від неї економічно незалежним? Євросоюз знайшов спосіб, як втілити цю політичну мрію багатьох членів Є С. Це енергетичний союз європейської спільноти. Він має стати єдиним ринком енергоресурсів, з яким «Газпрому» у майбутньому доведеться мати справу. Схема функціонування союзу може бути приблизно такою. У Португалію проходить танкер зі зрідженим газом для Литви. Однак далі він не переправляється, а залишається в Португалії. Натомість цей обсяг газу литовський замовник отримує від Австрії. Таким чином, Росію не лише позбавляють газових важелів впливу на ту чи іншу країну, але й посилюють політичну єдність Є С.
This is uh, undoubtedly the most ambitious energy project in the European coal and steel community.
Це, поза сумнівом, найбільш амбітний енергетичний проект з часу створення Європейської спільноти з вугілля та сталі. Я вірю, що в нього є потенціал посилити європейську інтеграцію так само, як це зробила свого часу спільнота вугілля та сталі в п'ятдесятих роках, а також нагадати європейським громадянам про великі можливості спільного європейського ринку.
And it has the potential, I believe, to boost Europe's integration project the same way the coal and steel did uh, back in the fifties, and remind the citizens of the great potential of the common European market.
Зникає ще одна проблема – ціна на газ. Адже нині більш лояльні до Росії країни Є С отримують паливо за вигіднішою ціною, інші – за вищою. Енергетичний союз повинен оптимізувати ціни для всіх споживачів. На думку експертів, Росія навряд чи може вплинути на реалізацію цього європейського проекту.
Es geht ja darum, dass man äh, Russland als verlässlichen Partner weiterhin äh, stärken will.
Мова йде про безпеку постачання енергоресурсів в Європу в цілому. На випадок можливого збою постачання газу в Південно-Східну Європу можна відповідним чином об'єднати енергосистеми цих країн, розвинути систему газопроводів, вибудувати стратегію диверсифікації для отримання палива одразу із багатьох країн.
Es geht aber auch um die Versorgungssicherheit in ganz Europa, wenn es wieder mögliche Unterbrechungen geben kann äh, im Bereich Gas, dass man auch die Südosteuropa-Länder entsprechend einbindet, die Pipelines aufbaut, eine Diversifikationsstrategie aufbaut aus
А Росія в цьому процесі насправді лише невеличкий елемент серед багатьох інших.
У Європі наразі повністю незалежні від російського газу лише Іспанія, Бельгія, Швеція та ще кілька невеличких країн. Найбільш залежними є Фінляндія, Чехія, Словаччина, Угорщина та країни Балтії, які майже весь газ купують у Росії. Щоправда, звільнитися від цієї залежності вони зможуть не так швидко. Це довгостроковий проект, кажуть у Брюсселі. Приблизна дата – дві тисячі тридцятий рік.
Безумовно, зиск від Європейського енергетичного союзу матиме й Україна. Є С обіцяє допомогти вдосконалити українську газотранспортну систему. Також Європа продовжуватиме економічний та політичний тиск на Москву. Однак декому в Росії комфортно і у кризовий період. Це вузьке коло наближених до влади супербагатіїв. Вони продовжують збагачуватись у той час, коли пересічні росіяни, затамувавши подих, стежать за курсом рубля. Мої німецькі колеги побували в гостях в одного з друзів Путіна.
Він просить називати його Макс, за першими літерами його повного імені – Мухтар Алі Хасанбайович. Мультимільйонер Ібрагімов родом з Узбекистану, нині мешкає в Калінінграді. Він показує нам своє улюблене місце – собор. За вказівкою та коштом Володимира Путіна саме фірма Ібрагімова реконструювала цей старий орган. Меблевий кіч – от на чому Ібрагімов, за власними словами, заробляє мільйони. Окрім фірми з такою ж кічевою назвою «Максік», найбільше багатство п'ятдесятидев'ятирічного підприємця – дружина та двоє дітей. Таким диванного короля бачать російські журнали – уособленням абсолютного успіху.
Я еще делал три самолета апгрейд, которые в этих самолетах летает президент России Путин, а также администрация президента.
Я ще робив апгрейд трьох літаків, в яких літає президент Росії Путін, а також адміністрація президента. А свого часу мені пощастило, і я робив ліжко для Бориса Миколайовича Єльцина, коли він прилітав у Калінінград.
И в свое время я еще делал, повезло, я делал кровать для Бориса Николаевича Ельцина, когда приехал, летал он в Калининград.
На фабриці Ібрагімова на околицях Калінінграда зайняті сто двадцять працівників. Серед них є навіть майстри з Італії. Падінням курсу рубля та санкціями мільйонер не переймається.
Наша продукция, когда евро под рубль опускается, наша продукция где-то на пятнадцать-восемнадцать процентов становится дороже.
Коли рубль знецінюється, наша продукція дорожчає десь на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, а у наших конкурентів
Аналогичные наши конкуренты, только итальянцы, немцы, голландцы, да, у них получается пятьдесят-шестьдесят процентов дороже.
– італійців, німців, голландців – виходить на п'ятдесят-шістдесят відсотків дорожче. Тому коли валюта дорожчає, нам краще.
Вот поэтому для нас, чтобы валюта, если дороже, для нас это лучше.
Поки ніхто не заважає йому виробляти свої меблі, політикою Ібрагімов не цікавиться. Забагато демократії він не вважає за потрібне. Каже, шістдесят-сімдесят відсотків вистачить. Як тільки ми запитуємо про війну на сході України, підприємець відразу ж заводить мову про німецьку пропаганду.
Все надо заполнять, оттуда потом весь Ну, И наши врут, и ваши врут.
І наші брешуть, і ваші брешуть.
Я все смотрю, полное вранье.
Я все дивлюся, цілковита брехня.
Я не скажу, что у нас говорят правду.
Я не скажу, що в нас говорять правду.
У нас тоже врут.
У нас теж брешуть, бо всі навчилися у вас.
Потому что вот это все научились от вас.
Ви ж так вміло грамотно брешете.
Умело, грамотно врете.
Як гостинний узбек, Ібрагімов запрошує знімальну групу на частування. За продуктами він вирушає на ринок. Його тут, схоже, всі знають і бажають всього найкращого. І не тільки йому.
Наш улюблений президент.
Асортимент на м'ясному прилавку через санкції не лише скоротився, а й подорожчав удвічі, адже раніше м'ясо імпортували переважно з Литви та Польщі. Щоправда, Ібрагімов і тут залишається оптимістом. Мовляв, це чудова нагода почати забезпечувати себе продуктами російського виробництва. У самому серці Калінінграда мільйонер спорудив собі казковий палац. Він пригощає друзів узбецьким пловом просто в саду при температурі мінус шість градусів. Ібрагімов каже, горілка зігріє. Після кількох чарок мова заходить таки про політику. За столом присутній і відомий російський драматург Євгеній Гришковець. Він каже, що проти Путіна, але і європейці проводять неправильну політику.
Они обижают, создают э, трудности хорошим людям, большому количеству моих соотечественников.
Вони ображають і створюють труднощі хорошим людям, великій кількості моїх співвітчизників.
Это глупо.
А це нерозумно.
Это глупо, потому что в этом смысле европейцы представления не имеют о том, что мы можем здесь все выдержать.
Це нерозумно, бо європейці не мають жодного уявлення, що ми всі тут можемо витримати.
Для особливих гостей за рояль навіть сідає донька Ібрагімова. Батько зачаровано слухає музику Ліста. Про війну в сусідній Україні мільйонер говорить неохоче. Ібрагімов зізнається, що побоюється заворушень в Росії. Мовляв, за таких умов заможні люди та їхні родини стають мішенями. Поки ж російський мільйонер лише під прицілом друга художника, для якого позує решту вечора. На прощання Ібрагімов просить сказати у сюжеті всю правду, що росіяни не такі.
Така от правда про Росію з вуст олігарха. Але говорити про те, як насправді живеться росіянам, в самій країні наважуються одиниці. Лідер гурту «Машина времени» – один з них. Андрій Макаревич, виступивши на підтримку України у нинішньому конфлікті, став небажаним гостем в багатьох концертних залах Росії. Як ставиться до цього сам музикант, Д В з'ясовувала на концерті гурту в Німеччині.
Вже сорок п'ять років легендарний гурт «Машина времени» радує своїх шанувальників у різних куточках земної кулі. Після зірваних та скасованих концертів у Росії гурт вирушив у турне Європою, в тому числі і до Німеччини. У Дюссельдорфі Андрій Макаревич вийшов на сцену в футболці з написом «Love and Peace in West and East», тобто «Любов та мир на заході і сході».
А розпочався концерт з пісень на політичні теми. На російських телеканалах Андрій Макаревич останнім часом з'являється дедалі рідше. Каже, і сам не має бажання брати участь у телевізійних баталіях. На російському телебаченні його дратують передусім дві речі.
Необъективность.
Необ'єктивність та дуже агресивна форма подачі інформації. Всі верещать, перебивають один одного.
Все орут друг друга, это стало нормой.
Це стало нормою. А це ж передається глядачам.
А, а это передается на тех, кто смотрит. И вообще обилие военных фильмов, полное ощущение, что нас готовят
А ще засилля фільмів на воєнну тематику. Таке відчуття, що нас готують до якоїсь війни.
Вот эта форма пропаганды страшно.
Отака форма пропаганди мене дратує страшенно.
Я уже жил при советской власти.
Я жив за радянських часів і знаю, що це таке.
Знаю, что это такое.
За півтори години живої музики шанувальники почули улюблені пісні, які публіка знає практично на пам'ять. Близько двох тисяч глядачів підспівували музикантам. Для них учасники групи та Андрій Макаревич передусім люди мистецтва.
Яка різниця, кого він підтримує? Він музикант, він артист, він художник. Це головне, ми прийшли його послухати не як політика.
Макаревич – музикант в першу чергу, а потім усе інше. І це людина, яка прожила життя в цій країні, і в своїх піснях він це віддзеркалює. Так завжди було.
Вважаю, це людина з великої букви.
У нього є своя думка, і ми підтримуємо його в усьому.
Деякі шанувальники вважають, що після виступу Макаревича в Україні для дітей-переселенців з Донбасу співака в Росії зацькували. Сам музикант з цього приводу такої думки.
Жодного цькування я зараз не відчуваю, але я став такою собі людиною-невидимкою. Мене ніби не помічають, але мене це цілком влаштовує.
Після завершення турне Німеччиною легенда російського року виступить у Франції, Ізраїлі і знову в Україні.
Повне інтерв'ю з лідером гурту «Машина времени» Андрієм Макаревичем, а також ще більше новин та аналітики про Європу, Україну і Росію ви знайдете на інтернет-сторінці Deutsche Welle українською. Останнім часом спалахи насильства з Близького Сходу переносяться на терени Європи. Свіжий приклад – столиця Данії, де етнічний палестинець скоїв збройний напад на синагогу. Ізраїльський прем'єр Біньямін Нетаньяху відразу ж закликав данських юдеїв виїхати до Ізраїлю. Єврейська громада Копенгагена, однак, хоча й потерпає після теракту, не хоче дати страху керувати її життям.
Головний рабин Данії Яїр Мельхіор нині переживає важкі часи. Нещодавні теракти травмували юдейську громаду та посіяли острах у всій країні. Однак данці згуртовуються як ніколи.
Danish Jews were part of the society, hundred percent part of the society.
Данські євреї на сто відсотків частина цього суспільства.
And that, um, that was so special about uh, how we feel Here.
Саме це нам дають відчути нині.
When I see people uh, coming to put a uh, flower outside the gate, they don't come to show solidarity to the Jews.
Я бачу людей, які приходять покласти квіти до входу не для того, щоб продемонструвати солідарність з євреями, а тому, що вони втратили данця.
They come because they lost a Dane.
Нині синагога під пильною охороною. Всього в Данії проживає близько восьми тисяч євреїв. Вони вже давно добре інтегровані у суспільство. Ще в часи Другої світової війни данці допомогли тисячам євреїв під час втечі від нацистів до Швеції. Теракти вразили данське суспільство просто в серце. Однак багато хто жив в очікуванні найгіршого, адже данським карикатуристам неодноразово погрожували ісламісти. Охоронця єврея Дана Узана застрелив перед синагогою двадцятидворічний данець палестинського походження. Нападник і сам загинув від куль поліцейських. Єврейський журналіст та активіст Роні Абарджиль переконаний, не можна жити далі в страху. Він організовує проєкт, який називає «Людською бібліотекою». У ній юдеї та мусульмани, спілкуючись один з одним, позбуваються упереджень. Мета – запобігти насильству та ескалації міжетнічного напруження.
How can we show that we are really the same, we want the same, and if we are allowed to have a safe and secure life, everybody will behave in a proper way.
Якщо нам показати, що ми однакові і хочемо усі одного, якщо дати нам жити у безпеці, усі поводитимуться гідно.
Роні Абарджиль мешкає у Норебро. Це район Копенгагена на дев'яносто відсотків заселений мусульманами. Саме тут виявили терориста, і саме тут виявляється неспроможність держави в питанні інтеграції, вважають критики. Правопопулістські уряди роками заплющували очі на проблеми мігрантів, лише намагаючись запровадити найсуворіший міграційний закон у Європі. Натомість місцевій молоді давно потрібна допомога. Тим часом життя єврейської громади триває. Анне Букріс займається підготовкою єврейського кінофестивалю. Вона зізнається, що вже звикла жити в страху.
I think that people are much more aware that there are Jews in society, and they are aware of the fear that we've been talking about for many years.
Гадаю, тепер люди більше усвідомлюють, що у суспільстві є євреї, а ще усвідомлюють страх, про який ми, євреї, говоримо вже багато років.
But you would also say that it has a downside, because what's nice about getting public attention on something so negative as killing and uh, radicalism?
Але я б сказала, що є й негативний аспект, адже що хорошого в увазі, яку отримуєш лише внаслідок таких жахливих речей, як убивство та радикалізм.
Більшість євреїв у Данії підтримують ліберальні цінності європейського суспільства. Вони хочуть їх наслідувати. Тож рабин Мельхіор не вважає прийнятним заклик прем'єра Ізраїлю Нетаньягу залишити Європу.
The question is not
Питання не в тому, чи хочуть люди нам нашкодити і яким чином, чи звідки взялася ця агресія.
if people want to harm us and how they want to harm us or where it comes from.
Питання в тому, як ми проживаємо своє життя, скільки простору ми даємо терору й страху.
The question is how we live our, our life, uh, how much place do we give to terror and to uh, fear.
Вони хочуть, щоб ми жили в страху.
They want us to live in fear.
Наша відповідь – ми їм цього не дозволимо.
And, when, and our answer to that, that we won't let them.
Вирішення проблеми рабин Мельхіор шукає у розмовах не лише з Богом, а й з усіма членами данського суспільства.
Австрію неможливо собі уявити без Альп та лижного відпочинку. Однак ця традиційна галузь економіки, як не дивно, останніми роками не може похвалитися надприбутками. Щоб розвивати гірськолижні курорти, австрійські підприємці пропонують прокладати нові траси. А це означає змінювати природні ландшафти. Економічний зиск проти екологічних міркувань. Що переможе?
Тут йдеться про майбутнє. Наприклад, про майбутнє Лукаса Резингера. Він перейняв у спадок ресторанчик, яким його родина володіє уже кілька поколінь. До господарства також належить невеликий готель і ферма. Нова підвісна дорога пов'язала би гірськолижні траси біля його подвір'я у Штубайських Альпах із трасами з іншого боку гірського хребта Кальк-Кегель.
Das Skigebiet würde attraktiver werden, einfach wieder, ja, einfach wieder ein bisschen Leben der ganzen Sache einhauchen.
Це б зробило гірськолижний регіон привабливішим, додало б трохи життя цій сфері.
Тут, у Штубайталі, переважна більшість підприємців живуть із туризму. Льодовик у кінці долини – туристична принада. Відвідувачі хочуть насамперед більшої протяжності лижних трас. Це підтверджують і молоді партійні активісти зі Штубайталю.
Hier drüben im Kessel drinnen ist die Hochfellschaute und da würde dann diese Doppelstütze hinkommen.
У цій сідловині між горами буде збудована подвійна опора. А саме ця територія і є знаменитою природоохоронною зоною.
Und genau ist dann das, das berüchtigte Naturschutzgebiet.
Хлопці переконані, канатна дорога дозволить економіці регіону запрацювати із новою силою. А це максимальна користь за мінімального втручання у природу. По інший бік гори на це дивляться інакше. Противники канатної дороги кажуть, що за цим стоять інтереси великих інвесторів і власників гірськолижних трас. Вони збираються за державний кошт піднімати занепалу лижну галузь. А це викинуті на вітер мільйони.
Der internationale Skimarkt ist bereits überschritten und wir sind der Meinung, irgendwann muss genug sein mit den Erschließungen.
Для лижного туризму часи розквіту вже минули, і ми вважаємо, що знищенню лісів колись вже мають покласти край.
Якщо з'явиться підвісна дорога, це суперечитиме одразу трьом законам, зокрема і Міжнародній альпійській конвенції. Прибічники кажуть, можна збудувати канатку як виняток. Опоненти побоюються, це стане прецедентом і відкриє шлях для майбутніх будівельних проєктів. В якості альтернативи лижному спорту захисники гір можуть собі уявити природний парк із новими пішими маршрутами, гідами та доступом для альпіністів. Мешканці сусіднього селища Аксамс підтримують саме такий план. Тут, власне, і народилася ініціатива «За Кальк-Кегель», яка має на меті запобігти побудові канатної дороги. Багато людей переселилися із жвавого Інсбрука у цю долину з однією метою – мати спокій.
Der Mensch will raus aus der Stadt, er will, er sucht irgendwo wieder die Ruhe, er sucht die Natürlichkeit, er sucht die Essenz von dem Ganzen und die findet er nicht in riesengroß ausgebauten Skigebieten und nicht im, im Skiballermann, sondern in einer Natur, die so ist, wie sie ist.
Коли людина хоче вибратися з міста, коли вона шукає десь спокою, єднання з природою, справжньої сутності речей, то знаходить це не у гігантських гірськолижних комплексах, а у недоторканій природі. Тому треба залишати природу такою, якою вона є.
Nicht?
А власне, що потрібно людині? Незаймана природа чи лижний туризм найвищого класу? У березні місцева влада вирішуватиме, чи зміниться щось у цьому пейзажі.
Почувши вислів «танець живота», ви, напевно, одразу ж уявляєте собі арабську красуню, яка запаморочує голову чоловікам. Але в нашому наступному сюжеті мова зовсім не про жінок. У Туреччині дедалі частіше можна побачити танець живота у виконанні чоловіків. В Стамбулі таких танцюристів вже кілька сотень.
Ще декілька невеличких змін, і новий костюм сидітиме як влитий. Ерхан Ай – танцюрист зі Стамбула. Він професійно виконує танець живота. Тож багато часу чоловік проводить, обираючи тканини для своїх сценічних костюмів та приміряючи їх у кравця. Це вбрання Ай придумав сам. Увечері він уперше одягне його для виступу. У старовинних районах Стамбула на березі затоки Золотий Ріг Ерхан Ай не лише купує свої сценічні костюми, а й регулярно виступає. Танець живота – давня турецька традиція. В Османській імперії чоловіки танцювали його виключно для чоловіків, а жінки – для жінок. Чоловіків, що виконували танець живота, у ті часи, хоч і вважали гомосексуалами, не дискримінували. Однак поступово жінки-танцюристки витіснили чоловіків, тож їм багато десятиліть доводилося виступати лише на приватних святах чи у нічних гей-клубах.
Hani bir erkeğin oryantal yapması toplum içinde, özellikle Türk toplumu gibi kapalı bir toplum içinde yanlış anlaşılmalara ya da sıkıntılara vesile olabiliyor.
У такому консервативному суспільстві, як турецьке, на чоловіків-танцюристів все ще дивляться скоса. Це пов'язано передусім з упередженнями.
Yani etrafımdakilerin ne dediğini çok önemsemiyorum.
Моя сексуальна орієнтація – моя приватна справа, думка інших мене не цікавить.
Annemin düşünceleri çok önemlidir. O da bana destek verdiği için geri kalanını önemsemiyorum.
Важливо для мене те, що моя мати завжди мене підтримувала.
Annem dans ederken de beraber dans ederdik zaten.
Завдяки їй ще малим я полюбив танець і музику.
Çok severdim. Her zaman böyle müzikleri duyduğum zaman içim kıpır kıpır eder.
Кілька років тому виконавці танцю живота стали популярними в Туреччині в одну мить завдяки фільму про любов двох чоловіків. Прем'єру фільму «Зене Денса» можна вважати точкою відліку для відродження старовинної танцювальної традиції. Режисер переконаний, чоловічий танець живота – царина гомосексуалів, а його повернення – вираження по-новому впевненості цих людей у собі.
Und auch auf den Gezi-Protesten, nicht? Ähm, in, äh, äh, vor zwei Jahren äh, waren, ähm, waren die Schwulen, Lesben ähm, im Vordergrund.
Під час протестів проти забудови Гезі два роки тому гомосексуали та лесбійки теж були присутні. Вони тримали веселковий прапор, і всі інші їх обіймали.
Sie haben die, die Rainbow-Flagge äh, getragen. Und äh, auch Das generelle Publikum hat sie umarmt, nicht?
З одного боку, суспільство стає дедалі консервативнішим, з іншого, завжди знаходяться люди, які хочуть відкрито показувати, хто вони є.
Ähm, ich denke schon, dass ähm, also die, die Gesellschaft ähm, wird viel mehr konservativ in einem Sinne, aber auf der anderen Seite gibt es viel mehr Leute, die sich einfach frei ausdrücken.
Останні приготування перед виступом. Колеги у захваті від нового вбрання Ерхана Ая. Вони не вважають його конкурентом для жінок-танцівниць, однак вихиляси чоловічими стегнами, схоже, дійсно дедалі популярніші.
Молоді турки знову більше цікавляться історією та звичаями країни. Вони усвідомлюють, що у нас є свої особливі традиційні танці. Від цього ностальгійного тренду у виграші і чоловічий танець живота.
Щоправда, Ай мріє про кар'єру за межами Туреччини. Кілька разів він уже виступав на фестивалях у Західній Європі. Каже, там і заробітки кращі.
Sabit işler de güzel ama ekstra dediğimiz e, özel düğünler, büyük organizasyonlar falan tabii daha iyi para kazandırıyor.
Найприбутковішими все ще є виступи на приватних вечірках, наприклад, на днях народження чи весіллях, там багато чайових.
Вечірня програма в театрі розпочинається з виступу танцівниці. Однак таким не здивуєш навіть туристів, аж поки не з'являється Ерхан Ай. Захват публіки викликає не лише його яскравий костюм. Вже після шоу гості з-за кордону діляться враженнями.
Я б сказав, краще нехай танцюють жінки.
Я не очікувала таке побачити, але це свідчить про те, що Туреччина має інші яскраві сторони. Було гарно.
Ерхан Ай нині планує сольне шоу. А ще турок хотів би навчити танцю живота інших чоловіків, аби старовинна традиція продовжувала жити і в сучасній Туреччині.
Як бачимо, все нове іноді просто давно забуте старе. Ще більше цікавого і несподіваного про Європу дізнавайтесь на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Чекаємо ваших відгуків у редакційній пошті, а також на Фейсбуку і Ютубі. До нових зустрічей!